Доброго ранку, любі діти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – чарівні пелюстки, квітки, семиквітки. Давайте з вами пригадаємо, яка вона, розглянемо її, а потім спробуємо відтворити. Погляньте, яка прекрасна квіточка. Кожна пелюсточка має свій колір. Перша жовта, потім іде червона, оранжева, зелена, блакитна, синя та фіолетова. Ось і ми з вами спробуємо зробити таку чарівну квіточку. Для того, щоб зробити нашу квітку-семиквітку, нам знадобиться кольоровий папір таких кольорів: жовтий, червоний, оранжевий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий, та один аркуш білого кольору та олівець та клей. Робити ми нашу квітку починаємо з того, що намалюємо її. Для цього ми посередині малюємо серединку. Ось так намалювали. І малюємо 7 пелюсточок. Намалювала, ось така квіточка в мене вийшла. І починаємо клеїти. Для цього я беру жовтий. Перший пелюсточок в мене буде жовтий. Я беру жовтий колір і починаю відривати маленькі шматочки. У нас буде обривна аплікація. Так ось. Обриваю. Так, і тепер беру клей, починаю намащувати шматочок. І приклеюю.
Так, ось так. І роблю так всю пелюсточку. Ось така одна гарна пелюсточка в мене вийшла. Так само ми робимо і всі інші. Ось така в мене друга пелюсточка вийшла. Далі в нас буде йти оранжева. Ось в мене вийшла оранжева. Далі в нас буде йти блакитна. Ось вийшла і блакитна. Далі в нас буде йти зелена. Ось у нас вийшла і зелена пелюсточка. У нас залишилось ще дві. У нас буде після зеленого синя. Ось у нас вийшла і синя. І остання пелюстка у нас буде фіолетова. Ось і останній пелюсточок готовий.
Ось така квітка-семиквітка в мене вийшла. Дуже чекаю на ваші роботи.